Сьогодні нам 65, свій вік ніяк не приховати.
Та від душі всім хочем побажать свій ювілей не раз ще святкувати.
Привіт!
Артусь!
Шануємось, друзі!
Гуртуємось біля спільної мети.
Бо ми, сумівці, з заходу до сходу, усі як рідні сестри і брати.
Всіх нас єднає рідна Україна.
Співуча наша мова солов'їна.
Історія й традиції народу,
що виборов омріяну свободу.
Не даймо ж ці здобутки занехати.
І щоби ворог нас не зміг вже роз'єднати.
Візьмімося за руки міцно із братами.
Бо Бог і Україна завжди в серці з нами.
Честь України
готов боронити!
Гартуйсь, подруги і друзі, делегати 30-го краєвого з'їзду, шановна громадо. Від імені Едмонтонського осередку СУМу вітаю вас з нагоди 50-ліття осередку Етобіко та 65-ліття Спілки української молоді в Канаді. Мені дуже приємно вітати вас з цим ювілеєм. За часу свого існування наша спілка осягнула дуже багато. Гідно нам це разом відзначати, вшановувати наших основоположників та особливо застановитись над нашим минулим. Поступаючи в майбутнє, не забуваймо ті принципи, зв'язані нашим гаслом «Бог і Україна», які допомогли нашій організації стати провідною частиною нашої громади. Глибока віра в Бога, пошана до нашої історії, культури і традиції та велика любов до всього українського. Дай Боже, щоб наша спілка процвітала і сумівська родина зростала, щоб знову ми зустрілись за 65 років. Бажаю вам і нам витривалості, щастя, плідних нарад та дальшого успіху в сумівській праці. Честь України готов боронити.
Струнко. Сумівці з Едмонтону вітають вас!
Гартуйсь! Гартуйсь!
Гартуйсь!
Гартуйсь!
Ой, чорна я си чорна, ой, чорна я циганка, що пси полюбила, що пси полюбила чорнявого Іванка. Що пси полюбила, що пси полюбила чорнявого Іванка. Ой, том си полюбила Іванка та Іванка. Високі та струнки, високі та струнки, сорочка вишиванка. Високі та струнки, високі та струнки, сорочка вишиванка. Чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка.
Напрям прямо, ходом, руч! Іва. Іва. Іва, права. Сюди де ми йдемо.
Сюди де ми йдемо.
Люди нас питають.
Люди нас питають.
Хто ми є?
Хто ми є?
І ми кажемо.
І ми кажемо.
Ми є сумівці.
Ми є сумівці.
Сумівці з St. Catharines.
Сумівці з St. Catharines.
С, У, М, Сум, Є, Сум.
С, У, М, Сум, Є, Сум.
Стій. Стій. Ліво, право, руч.
З нагоди 65 ліття СУМу в Канаді.
Осередок імені гетьмана Івана Мазепи в St. Catharines.
Управа.
Булава.
Юнацтво!
Бажаємо
Многая літа! Многая літа! Многая літа! Многая літа! Многая літа! Гей! Многая літа! Многая літа! Многая, многая літа!
Всюди, де ми йдемо,
Всюди, де ми йдемо,
люди нас питають,
люди нас питають,
хто ми є,
хто ми є,
і ми кажемо,
і ми кажемо,
ми є сумівці
ми є сумівці
із Гамільтону.
Із Гамільтону.
С,
У, М, Сум, є, Сум! С, У, М, Сум, є, Сум!
З нагоди 65-ліття СУМ в Канаді наш осередок у Гамільтоні клонить голови перед нашими сеньорами, які вложили так багато труду в організацію та розбудову нашої спілки.
Увага, струнко! Нашим сеньорам тричі слава!
Слава! Слава! Слава!
Вітаємо краєву управу СУМ та бажаємо успіхів та корисних рішень на добро нашої організації.
Увага, струнко! Краєвій управі СУМ в Канаді тричі гартуйсь!
Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь!
Складаємо дружній привіт всім членам СУМ в Канаді та бажаємо бадьорості, дружності та витривалості у сповненні нашої святої мети та ідеалів нашої спілки.
Увага, струнко! Всім членам СУМ в Канаді тричі гартуйсь!
Гартуйсь! Гартуйсь! Гартуйсь! Пору прапори, слухай наказ, де б не прийшлося нам жити, більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Гартуйсь, гартуйся, сміло молода, буде земля від нашої води, соло солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води, соло солодка у Дніпрі вода, ми нап'ємось Дніпрової води.
Осередок СУМ імені Юрія Шухевича, Місісага, Онтаріо бажає краєвій управі з нагоди 65-ліття СУМ в Канаді найщиріші побажання. Вітаємо всечесніших отців, делегатів, гостей та сумівців. Рівно ж бажаємо осередок Етобіко з нагоди 50-ліття свого існування многих літ.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, і ти вже Не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є.
Гартусь, я є Ліна, я є Клим, і ми дуже любимо Сум. С, У, М, Сум. Єй, Сум!
Шурхоче вітер у волосі, жбурляє листя на мулиця, коли керує світом осінь, мені удома не сидиться. Я поїздам повірю скоро, нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди.
Залишу вдома свій годинник, втечу від справ і від погоди. Усе забуду, все покину, і ніц мені не буде шкода. Нехай мій гаманець порожній, моя дорога невідома. Я стану вільним подорожнім, найголовніше вийти з дому. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі
Буває, що хочеться кричати, небо розірвати, і довкола все не так. Буває, що доля забуває, де я її шукаю, і не лишає навіть знак. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю. Буває, стіна переді мною, я в неї головою, не пробити, не пройти. Буває, що страх мене тримає, туга обіймає, лють не можу стримати. Буває, що сил немає, все дарма. Буває, не видно сонця із-за хмар. Та знаю, що все це тільки гра, і я у неї граю. І я у неї граю.
Гра, в яку я граю, різною буває, знаю я і знаєш ти. Варто пам'ятати, щоби тут літати, ти не бійся падати.